Знайомтеся, це Змій. Нове технічне підсилення ерпінських саперів. Потужна машина, що має змінити підхід до розмінування. Наша команда з 10 саперів один гектар робить приблизно місяць-півтора. Ця машина може робити за день до трьох гектарів. Це розробка українських виробників. Приблизно у 40 разів дешевша за закордонні аналоги і важить до тонни. Її легко перевозити, вона не потребує спецтранспорту та керується дистанційно. Змій це справжній прорив у розмінуванні. Це його робочий орган, вал, який крутиться, і цепі якими з грузиками, які він перебиває ґрунт, до 15 сантиметрів. Саме завдяки їм вже Знищуються всі протипіхотні міни, протитанкові міни або розтяжки. За день він може розміновувати десь до трьох гектарів, але слід розуміти, що це ідеальні умови. В реальності я думаю, до гектару і це вже буде прекрасний результат. Але все-таки це значно, значно швидше, ніж ручна робота саперів. Це в будь-якому випадку прекрасно. Ірпінські сапари вже мали досвід роботи зі змієм, щоправда, не з власним. За допомогою такої ж машини раніше вдалося очистити 6 гектарів землі. Тепер, маючи власну техніку, обіцяють масштаби розмінувань лише зростатимуть. Я хочу подякувати депутатів, виконавчий комітет ірпінської міської ради, особисто Андрію Володимировичу, за те, що допомогли нам в реалізації цієї мрії. Піротехнічна служба на базі муніципальної варти Ірпеня чи не єдина в Україні? Її створили після деокупації міста. Уже сьогодні в команді дев'ять росаперів, спеціально навчений собака. А тепер і змій перша власна машина для роботизованого розмінування. Нашій муніципальній варті є хлопці, які вже пройшли навчання, які саме спеціалізуються на розмінуванні. Тому було прийнято рішення депутатами на депутатських комісіях, що ми придбаємо таку машину, таку техніку, щоб полегшити насправді і пришвидшити ті ділянки розмінування, які є у нас в громаді. Вона буде розміновувати наші території, не тільки наші громади. Ми будемо допомагати іншим громадам, які будуть цього. Потребувати, я думаю, ми будемо приклад для багатьох громад, що всі громади повинні це робити, тому що це на жаль наші реалії, і ще дуже багато територій в Україні не розміновані. Хоча і мають досвід, але власну машину для тренування вперше вивозять на вже розміновану ділянку, щоб протестувати і так би мовити, розігріти перед початком довгої клопіткої роботи, адже нерозмінованих розмінованих територій в Верпінській громаді багато. Наскільки в Ірпеню було б добре, щоб було таких машин в місті, щоб ми якнайшвидше розмінували громаду? Дивіться, якщо дуже грубо сказати, то в Ірпіні, е, ймовірно, е, замінованих 4 тисячі гектарів. Ну, я думаю, навіть десяток це було б нормально.